Зірка Дому дракона Міллі Алкок, що втілила на екрані молоду версію принцеси Рейніри, стала мемом нещодавньої церемонії «Золотий глобус». Хоча акторка й не отримала індивідуальної премії, проте вийшла на сцену в якості причетної персони за найкращий серіал року, адже «Дім дракона» прогнозовано отримав нагороду ювілейної 80-ї церемонії. І поки виконавчий продюсер шоу Мігель Сапочник виголошував свою промову, на задньому плані стояла Емма Дарсі і Міллі Алкок. Акторки, схоже, були в дуже піднесеному настрої і хильнули зайвого. Особливо смішно було спостерігати за Міллі Алкок, котра спочатку кокетливо сміялась, а потім почала робити незрозумілі жести пальчиком, що стало мемом церемонії і одразу розлетілось всіма таблоїдами і соцмережами. По закінченню церемонії акторки з радістю позували золотим глобусом, щиро радіючи своєму успіху. До речі, Дженна Ортега також прийшла на церемонію, проте нагороди так і не отримала. Хоча серіал «Венздей» завірусився і має шалені рейтинги на Netflix, критиків він не вразив. Тому можете просто помилуватись красивим платтям зірки, в якому вона пройшлась по червоній доріжці. Венздей стала настільки популярним і вірусним серіалом, що, мабуть, лише дурень не знімав би другий сезон. І Netflix підтвердив, що так, шоу отримає продовження, і всі спекуляції, що начебто права на серіал можуть піти до іншої платформи, це ніщо інше, як плітки. Поки невідомо, коли почнуться зйомки нового сезону, проте якщо графік буде таким же, як і першого, то буде потрібно від 12 до 14 місяців на випуск нових серій. Тобто чекати другого сезону варто не раніше літа 24-го року. У другому сезоні шоуранери планують більше розказати про стосунки Венздей Адамс і її матері Мортиції, а також про дружбу Зеніт, яка стає для Венздей першою справді близькою людиною, не включаючи членів її сім'ї. Ну а тепер до офіціозу премії. Ювілейна 80-та церемонія «Золотий глобус» пройшла 10 січня у готелі «Гілтон» Беверлі-Хіллз, Каліфорнія. Цього року в журі було зібрано максимально різноманітну групу суддів, що складалась з експертів 62 країн світу, а відсоток чоловіків і жінок був практично рівний, що робить вибір максимально релевантним відносно різних соціальних груп. Отже, нагороди «Золотий глобус» судді розподілили так. Кращою акторкою стала Кейт Бланшетт за фільм «Тар» про біографію геніальної дирижерки Лідії Тар, обійшовши Анну де Армас, Мішель Вільямс, Олівію Колмен і Віолу Девіс.
Кращим актором став Остін Батлер за фільм "Елвіс", вирвавши її в боротьбі з такими метрами, як Г'ю Джекман, Брендан Фрейзер, Джеремі Поуп і Білл Найт. Краща акторка мюзиклу або комедії стала Мішель Єн за фільм "Усе завжди і водночас", обійшовши таких актрис, як Марго Роббі, Леслі Менвіль, Анну Тейлор Джой і Ему Томпсон. Кращим актором мюзиклу або комедії став Колін Фаррелл за фільм "Банші Інішерина". Колін обійшов Дієго Кальву, Деніела Крейга, Адама Драйвера і Ральфа Файнса. Краща актриса другого плану кіно Анжела Бессет за фільм "Чорна пантера. Ваканда назавжди". Кращий актор другого плану Джонатан Декван за фільм "Усе завжди і водночас". Кращий режисер Стівен Спілберг за фільм "Фабельмани". Метр кіноіндустрії обійшов таких достойних конкурентів, як Джеймс Кемерон, Баз Лурман і Мартін Макдона. Кращий сценарій виграв Мартін Макдона за фільм "Банші Інішерина". Краща анімаційна стрічка "Пінокіо" Гільєрмо Дель Торо. Прогнозована перемога для маестро і його команди, котрі створили анімаційний шедевр для Нетфлікса. Краща стрічка, знята не англійською мовою, "Аргентина" 1985 року. Кращий саундтрек Джастін Нарвіц за саундтрек до фільму "Вавилон". Кращий серіал "Дім дракона". Фентезі серіал переміг інші, не менш знакові шоу цього року і минулих років, як "Озарк", "Корона", "Краще дзвоніть Соулу" і "Поділ". Кращий комедійний музичний серіал "Початкова школа Еббот". Краща акторка ТВ-шоу Зендая за роль у серіалі "Ейфорія". Кращий актор ТВ-шоу Кевін Костнер за роль у серіалі "Єллоустоун". Почесну премію Деміля отримав Едді Мерфі за вклад у кінематограф. Перемогу в номінації "Кращий мюзикл або комедія" став фільм "Банші Інішерина", перемігши таких конкурентів, як "Вавилон", "Скляна цибуля", "Усе завжди і водночас" і "Трикутник смутку". Ну і головна премія церемонії "Кращий фільм", яким стала драма "Фабельмани". Автобіографія від Стівена Спілберга у найпрестижнішій номінації премії перемогла такі стрічки, як фантастичний екшен "Аватар. Шлях води", музичні байопіки "Елвіс" і "Тар", а також бойовик "Топ Ган Маверік". Студія Warner Bros. Призначила дату початку зйомок нового фільму "11 друзів Оушена". Як повідомляється, стрічка стане приквелом до стрічок з Клуні і Пітом, а головні ролі зіграють Марго Роббі та Раян Гослінг.
Цікавий вибір ключових акторів, адже лише нещодавно ця пара знімалась у фільмі «Барбі», що має вийти влітку цього року. Як повідомляється, сюжет приквелу до 11 друзів Оушена буде відбуватись у 60-х роках минулого століття. І якщо це так, то фільм може стати ремейком оригінального фільму 60-х років «11 друзів Оушена» з Майклом Діном і Френком Сінатрою. Поки сюжет не розкривають, як і орієнтовну дату виходу. Чекаємо більше інформації.